Ця гідроелектростанція в італійському містечку Ріо де Пустерія, що на південному Тиролі, навряд чи нагадує сучасну споруду. Звели її лише кілька місяців тому на місці старої ГЕС. Помітити різницю можна, лише спустившись під землю. На гірській річці тільки невелика частина станції. Більшість обладнання прихована у тунелі під прошарком ґрунту.
Und wir haben die Druckleitung mit einer 440 Meter mit zwei 440 Meter Senkwerkbohrungen direkt ins Werk hineingebracht.
Під землею не чутно ні шуму від роботи ГЕС і не видно, власне, самих конструкцій. Загальний кошторис проекту 28 мільйонів євро. Повернути ці гроші наша компанія планує вже за 30 років.
Und die Generatoren.
А це станція в Перечинському районі Закарпатської області. Вона в 20 разів менша за потужністю, ніж італійська. Натомість проект має окупитися вже за 7-8 років.
Ми використаємо досвід тих людей, які працюють з цим уже більше 100 років, які мали свої помилки і які в наступному проєктуванню просто зможуть нам допомогти в тому, що ми уникнемо тих самих помилок і зробимо все на найвищому рівні.
Вартість проекту – 20 мільйонів гривень. За європейськими мірками – це копійки. Тож іноземні експерти з енергетики сподіваються, невдовзі таких мікрогес у регіоні може відчутно побільшати.
Im Vergleich zu Südtirol sind die Rohrleitungsstraßen länger, weil das Gebirge nicht so steil ist.
На Закарпатті є всі можливості будувати малі гідроелектростанції. Географічні особливості Карпат дозволяють поставити у вас 3 сотні та навіть більше ГЕС.
Das ist aber in Technikzeichnungen Grenzen bekommen. Können.
Наразі на Закарпатті добудовують одразу три малі гідроелектростанції. Вони стануть енергетичним доповненням до п'яти вже існуючих ГЕС, які функціонують у гирлах карпатських річок. Олексій Фролов, Тетяна Лешко та Микола Скунць. Новини, телеканал «Business».